Усім привіт! Сьогодні 14 квітня, 25 рік, Вінниччина. Тема даного відео – зрізка окулянтів. Це вічкування або окуліровки минулорічні, серпневі. Я знімав про них відео. В минулому році окулянти я зрізав 1 квітня, тоді була краща погода. А в цьому році, так як було суттєве погіршення погоди, м'яко кажучи, от цю процедуру довелося відкласти аж на 2 неділі. Але стан вегетації окулянтів точно такий самий, як і в минулому році на 1 квітня. Ще у цьому відео розповім, що я буду робити з тими окулянтами, прививки на яких були невдалі, тобто випади. А таких у цьому році в мене більше, аніж в минулому. В минулому відсоток випадів був 5, ну максимум 10%. Тобто 90% гарантовано були вдалі прививки. У цьому році точно буде більший відсоток випадів, але його я зможу порахувати тільки тоді, коли повністю все зріжу, тоді й порахую. Ось для прикладу беремо рядочок, в якому привитий сорт Plain Delicious. Ось так виглядає прививочка. Тут прокинулася ростова брунька, з якої буде рости пагінчик, стовбур нашого майбутнього саджанця. І прокинувся цвіт. Одна плодова брунька. Її виламуємо, вона нам тут не потрібна. Так само виламуємо цю дику поросль з-під щепи. Дикий персик. Тобто вся сила росту має бути спрямована ось в цей пагінчик. Беремо сікатор, розміщаємо його так, щоб ріжуче лезо було трошки вище над брунькою. Ні в якому разі не так, а ось саме так. Дивимося, щоб ми не прирізали вершечок бруньки. Можна чуть під нахилом тримати. І ось так впевнено зрізаємо.
Раніше мене запитували, чи я обробляю зрізи. Нічим не обробляю. Нічим не обробляю, все добре загоюється. Головна умова — виконувати цю зрізку в теплу таку суху погоду. Бажано, щоб ще добу-дві після цього не було ніяких опадів. Так, покажу ось далі. Так виглядає прививочка. Тут без цвіту. Ось невдала, не прокинулось нічого. На наступній прокинувся тільки цвіт. І що я буду робити? От далі прививочки. Все тут зрізали і чекаємо, нехай собі росте. А невдалі я зрізаю вище, лишаю такий от в порівнянні з цим високий пеньочок і буду перепрививати з іншої сторони. Всі прививки в серпні я виконую з північної сторони, а перепрививки весною роблю з південної. І потім десь у записничку записую, що в сорт Plain Delicious, в рядок цього сорту, привитий ще один сорт. Ну і вказую який. І я знаю, що всі прививки з південної сторони це буде інший сорт, це не буде Plain Delicious, а буде вже перепривитий сорт. Я вже так робив, потім не запутаюся, буду точно знати, що на північ дивляться всі прививочки, це основного сорту, той, який у серпні місяці прививався, і вже перепривиті сорти будуть з південної сторони прививочки. Покажу, як воно виглядає у рядку, все як є. Так, це у нас пішов сорт Plain Silver. Перша вдала, друга вдала, третя ще не зрозуміло, така брунька ще може прокинутись. Потім приближу. Ця теж ще може прокинутися, але поки зрізаю повище, там буде видно. Вдала, теж вдала. Наступний теж вдала.
Теж вдала. Тут ще не зрозуміло. Тут вдала. Теж вдала. Останній рядок. В нього я зносив всю підщепу, яка залишилася. Тут і дика алича, і персик. І ось привив диплоїдну сливу Black Diamond на персик. Ось так гарно прижилась. Тут вже на аличі. І тут на аличі. Далі пішла алича. Місцями ще попадає підщепа дикий персик. На нього я теж прививав різні сливи. Прижились добре. А як далі буде, побачимо. Ще ось таке хотів показати. Серед кісточку дикого персика попалося кілька кісточок червонолистого нектарину медведівського. До речі, дуже добре проростає, можна теж використовувати як підщепу. Бачимо, які в нього червоні листочки. Ось прививочка Extreme 486. Ось так контрастує. Яке гарне листя бурякового кольору такого. Це ми все виламуємо. І зрізаємо на нашу прививочку. Ось так. Груша на підщепі БА-29 ось так виглядає. А такий вигляд має груша Алесія. Теж була привита на БА-29. В них несумісність з цією підщепою. Несумісність проявляється в подальшому відламуванням в місці прививки. Але протягом сезону можна виростити гарні пагони, які потім використати як живці і перепривити або на дичку груші, або в крону дорослих дерев, або на цю саму БА-29 тільки через вставку іншого сорту. Все зрізано, ось така купа хмизя.
Так виглядають рядки. Думаю, видно на відео, де коротенькі пеньочки, там вдалі прививки, де трохи вищі, там невдалі. Почну з першого. Всього 8 рядків. В першому рядку тільки один випад, в другому 4, в третьому 10. Кожен рядок має 30-35 штучок. В четвертому рядку 4. Найбільше випадів серед абрикос 14 вдалих і 17 невдалих, тобто навіть більше половини. Не знаю, чому так, з абрикосами в мене не дуже все добре вдається. По грушам без випадів, всі прижились. Ну і два крайніх рядочки, тут персики, нектарини. Ось так виглядає. Значить, порахував приблизно всього 240 прививок, 240 окулянтів було. Із них 49 випадів. Ну, який це відсоток, там самі собі прикиньте приблизно. Покажу таку прививку. Зі всієї маси десь 5-6 штучок таких теж получилось. Ну, це випад. Хоч і прививка вдала, але немає ростової бруньки, тільки плодова. З цієї прививки толку не буде. Ну, а ці, які не прижились, то не біда. Маю минулорічний досвід, їх можна перепривити. Досить вдало. Буду вічкуванням так само прививки робити. Добре, що залишилися живці, які ще у січні заготовляв 12 січня. Ось так вони гарно виглядають. Ще у стані спокою. Дуже гарно збереглися. Є абрикос, є якихось кілька слив сортів і є персики нектарини. Цих 49 випадів я післязавтра перероблю. І на завершення цього не дуже короткого відео хочу показати результат минулорічних експериментів. Може, хто пам'ятає, <clears throat> я робив прививки, можна сказати так, в крону дворічного персика дикого. Була підщепа, залишилася з позаминулого року, я на ній нічого не привив, вона була дуже тоненька, потім підросла трошки і вже сформувала крону. Ось так, три рукава таких було сформовано, і в кожен я привив по одній прививочці.
Ось так вони всі три гарно прижилися. Тепер все, що потрібно, зрізати так само над прививочкою, і буде рости дерево в три гілки з різними сортами. І ще таке, може хтось пам'ятає, теж я показував штамп теж дворічного дикого персика. Було зроблено 6 прививочок. Всі 6 прижились. Деякі навіть з плодовими бруньками. Тепер ось тут зверху зріжу і буде рости дерево на невисокому штамбі, десь 30 см, яке має 6 рукавів двох різних сортів. Три гілки буде одного сорту і три іншого. Ну і ось ще прививочка, прививочка. І тут, де мій палець зараз, там ще одна є. Всі прижились. Але є і невдалі. Куди ж без них? Ось засох щиток. Тут одна вдала. Тут тільки цвіт. Ну, теж можна з нього щось зробити. Лишнє відрізати, гілки лишити, наприклад, навіть тільки цю одну. І з неї буде собі рости одного сорту дерево. Все, дякую за увагу.